Доброго ранку! Сьогодні понеділок, четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тема тижня «Осінь наша люба, осінь наша мила». Заняття в старшій групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Число та цифра вісім». Доброго ранку, доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Зичу здоров'я вам кожного дня. Діти, сьогодні у нас заняття з математики. Адже ви дуже любите рахувати, називати геометричні фігури. Сьогодні ми ознайомимося з числом цифрою вісім. Тож сідаємо зручно, дивимося на екран. Будьте уважні. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Тобто ми сьогодні згадаємо, що ми вивчали раніше. Скільки малят стало в один ряд? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І підійшов ще Панас. Скільки їх стало? Так, правильно, стало їх сім. До шести додало один і утворилося число сім. І ось цифра, яка відповідає цьому числу. Давайте порахуємо, скільки ж козенят з казки «Вовк та семеро козенят». Ось в самій назві вже підказка. Але давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І прийшов хто? Вовк. Вовк один. І скільки стало тоді тварин?
Було сім козенят, прийшов один вовк. І ось стало їх вісім. Тобто до семи ми додали один, і в нас вийшло вісім. І цій кількості відповідає ось така гарна цифра вісім. А давайте згадаємо, як ми рахували на попередніх заняттях. Хто це? Так, сонечка. Вони вже трошки ховаються, бо холодно на дворі, адже вже місяць листопад, останній місяць осені. Давайте порахуємо, скільки їх є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось один. Одне сонечко і циферка один. Відповідає кількості один. Ось два сонечка, циферка два. Три сонечка, цифра три. До трьох додали ще одне сонечко, стало їх чотири і відповідає цій кількості цифра чотири. До чотирьох додали одне сонечко. Стало їх скільки? Так, п'ять. І цифра п'ять. До п'яти додаємо одне сонечко, стало їх шість. І цій кількості відповідає цифра шість. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Додаємо ще одне сонечко і стало їх скільки? Так, сім. А ось прилетіло ще одне сонечко. До семи ми додали одне сонечко і стало скільки їх? Правильно, вісім. Тобто, якщо ми до попереднього числа додаємо один, то буде наступне число на один більше. Давайте, ось дивіться, яке гарне намисто. І порахуємо, скільки ж червоних намистинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім намистинок. Так, і цій кількості відповідає яке число? Правильно, сім. А скільки жовтих намистинок? Одна. А скільки буде разом? Буде вісім. Ось стало намистинок вісім. До семи додали одну намистинку і стало їх вісім. Число вісім позначається ось такою гарною цифрою вісім.
А ось потяг мчить. Давайте порахуємо, скільки ж тут вагончиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно, вісім вагончиків. І ось на кожному вагончику є номера один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Написані цифри, які відповідають, який вагончик по порядку. Ось цей вагончик, який по порядку? П'ятий, тому що тут цифра п'ять. А ось цей восьмий, а ось цей перший. Правильно. А який по порядку? Ось цей вагон. Вірно, третій. Щоб напитися водиці, йшли тварини до криниці. Йшла лисиця з лисеням, йшла вовчиця з вовченятком, з поросятком йшла свиня, бігла мишка з мишенятком. Скільки йшло дорослих звірів, скільки малюків, скільки разом всіх звірят. Давайте дамо відповідь на перше запитання. Скільки йшло дорослих звірів? Хто з дорослих ішов? Так, лисиця, вовк, свиня та мишка. Скільки? Так, один, два, три, чотири. Дорослих звірів йшло чотири. Скільки йшло малюків, дитинчат цих звірів? Давайте порахуємо. Це було хто? Лисеня, вовченя, порося та мишеня. Один, два, три, чотири. Дитинчат також йшло чотири. Тобто їх йшло порівну, однакова кількість. А скільки разом всіх звірят йшло? Давайте будемо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, йшло їх вісім.
Ось циферка відповідає кількості звірят вісім. Цифри вісім, два кільця. Без початку й без кінця. В ляльку вмить перетворилась і у нас тут опинилась. Ось подивіться, яка гарна цифра вісім. Дійсно, два кільця. Ось так без початку, без кінця. Ось подивіться, як сніговик схожий на цифру вісім. Як окуляри схожі на цифру вісім. І ось така булка також схожа на цифру вісім. Це дійсно у цифри вісім два кільця без початку, без кінця. Ось запам'ятайте, це цифра вісім. А зараз ми з вами, діти, пограємо в гру, яка називається «Яке число загубилося?». Давайте розглянемо. Це задають нам таке запитання, таку гру з нами хочуть пограти гноми. Ось давайте подивимося, що це за цифра? Один, <clears throat> вибачаюся. А яка цифра йде за цифрою один? Так, йде циферка два. Правильно, ось вона й загубилась. один, два, три. Яка цифра стоїть між три та п'ять? Правильно, це цифра чотири. Ось дивіться, є цифри два, три. А попереду цифри два яка стоїть? один. А за три і перед п'ять? чотири. Молодці, правильно все. А ось якісь ще дві цифри загубились. один. За цифрою один йде. Правильно, два, три, чотири. Наступне число за числом чотири йде п'ять. Цифра п'ять. Ось ми відгадали всі цифри, які загубилися. Ми допомогли гномові. Ми молодці.
А зараз я вам пропоную полічити вголос від одного до трьох. Один, два, три. Від одного до семи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І зворотньою лічбою від семи до чотирьох. Сім, шість, п'ять, чотири. Прямою лічбою від двох до п'яти. Два, три, чотири, п'ять. І зворотньою від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Я впевнена, що ви всі гарно порахували. А зараз ми будемо називати сусіді, сусідів чисел. Хто такі сусіди? Це попереднє число та наступне число. Давайте назвемо сусідів числа сім. Ось у нас число сім. Попереднє яке? шість. А наступне вісім. Правильно. Сусіди числа сім – це числа шість та вісім. Назвіть сусідів числа три. Попереднє яке йде число? два, а наступне чотири. Тобто сусіди числа три – це два та чотири. Назвіть, будь ласка, сусідів числа п'ять. Яке попереднє число? Так, чотири, а наступні шість. Тобто сусіди числа п'ять – це чотири та шість. Назвіть сусідів числа один. Так, це два. Тобто сусід числа один – це число два. І назвіть сусідів числа чотири. Так, попереднє це три. І наступне це п'ять. Тобто сусіди числа чотири – це три та п'ять. Скажіть мені, будь ласка, діти, сусіди чисел – це які числа? Так, правильно, це попереднє та наступне число.
А зараз я вам пропоную порахувати геометричні фігури і назвати, скільки ж їх. Що це за геометрична фігура? Так, це квадрат. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А червоною зображено це що за геометрична фігура? Так, це трикутники. Давайте також їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки квадратів у нас є? Вісім. А трикутників? Також вісім. Тобто їх порівну, однакова кількість. І ось кількості їх відповідає число вісім. Цифра вісім. Ось так пишеться, запам'ятовуйте. Назвіть мені сусідів числа сім. Так, це шість попереднє число та вісім наступне число. Розгляньте малюнки, які нам приготували гноми, і з'єднайте числа з відповідним малюнком. Я впевнена, що ви гарно порахуєте всі предмети, які знаходяться на цих малюнках, та знайдете цифру, яка відповідає цій кількості. Давайте порахуємо соняхи. Один, два, три, чотири, п'ять. А де ж тут цифра п'ять? Так, ось вона, з'єднуємо число з відповідним малюнком. Давайте порахуємо ці предмети. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І де ж цифра сім? Ось вона. Порахуємо, скільки ж гарбузів у нас тут зображено. Один, два, три. І де ж цифра, яка відповідає цій кількості? Так, ось цифра три. І гриби. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість грибів. Ми з'єднали числа з відповідними малюнками. З яких фігур миші побудували казкове місто? Давайте розглянемо. Ось які вони працьовиті. Це що за фігура? Так, це овал. А давайте порахуємо, скільки тут овалів. Один, два, три.
Які ще геометричні фігури ми бачимо на цьому малюнку? Так, це трикутник. Давайте разом порахуємо трикутники. Один, два, три. Тобто овалів та трикутників порівну по три. Круг. Скільки ж кругів тут є? Ой, дітки, а ось ще один овал, чотири овали. Я вибачаюсь, ви бачите, мишка його так заховала. Тобто овалів чотири. А це що за геометрична фігура? Так, це круг. Скільки ж кругів тут використовували в будівництві міста мишенята? Один, два. І ще яка фігура тут є? Так, квадрат. Давайте порахуємо квадрати. Один, два, так, два квадрати. І остання фігура, з якої побудували казкове місто мишенята, це що? Так, це прямокутники. Прямокутники є і жовті, і сині. Тобто миші побудували казкове місто з різних геометричних фігурів, з кругів, овалів, трикутників, квадратів та прямокутників. Діти, з якою цифрою та числом ми сьогодні з вами познайомились? Так, з цифрою та числом вісім. Рахуйте предмети на вулиці, будинку. Будуйте з геометричних різних фігур казкові міста. Адже я знаю, що ви дуже любите математику, тому що математика є в нас і на кухні, і в кімнаті, і на вулиці. Рахувати можна скрізь, порівнювати також. Навіть якщо ви на кухні будете мамі допомагати, порахуєте ложки, виделки, крупинки, це буде тільки вам на користь. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня, миру, сонця та кажу вам, діти, до побачення, до нових зустрічей!